Івано-франківці висловили підтримку українській мові велопробігом. Майже сотня молодих роверистів прикрасили свої транспортні засоби прапорами, а самі одягнули національне вбрання. Потім з Вічового майдану вирушили у 10-кілометрову подорож дорогами міста. Від вулиці Незалежності по Івасюка, Вовчинецькій і до адміністративного будинку на Грушевського.
А спорт це, я рахую, найкращий в даний час спосіб протестувати, ніж якісь там насильства або прямі дії щодо теперішньої влади.
Дуже люблю і поважаю українську мову і Україну. І трошки зневажаю тих людей, які хочуть її поховати.
Акцію організували ініціатори проекту «Український дім Івано-Франківськ», один із творців ідеї Віталій Мерінов. Для велопробігу він обрав класичний транспортний засіб вітчизняного виробництва «Україну». Каже, в чомусь цей ровер схожий на рідну державу. На ньому їхати важко, однак до пункту призначення приїхати реально, прикладаючи максимум зусиль.
Можливо, і символічно, оскільки наша Україна, шлях становлення незалежної України, так і далі є розвиток як незалежної дуже важким, і відповідно велосипед можливо якось так і порівнювати з розвитком нашої країни. Ну, надіюсь, що настане той час, коли Україна вже піде на легкий час, коли буде світло, світло і буде дуже легко добуватися тих чи інших цілей. І громадяни України живуть дійсно здорово, весело.
В кінцевій точці велопробігу на площі перед будинком облдержадміністрації та міської ради учасники виклали зі своїх велосипедів малий державний герб України – тризуб.